Так, привіт, громада, ми з України. Знаходжусь на полі тут. У нас є тут такий городик, типа, ну неважно, типа він в нулю. Сіємо тут пшеницю, соняшник. Був соняшник, була пшениця ось. І я тут посіяв спеціально полосочку, бачите, на одну сівалку ріпаку. Ну, побачить, як він просто живе без. Ну, взагалі ми тут нічим не бризкали, коротше. Ну, то есть, не інсектициди, не присаджували його ж регулятором росту, нічим. Просто це поле, ось тут гектарчик чи скільки, забризкував гліфосатом. Воно забризкали раз його гліфосатом, потім забризкали другий раз гліфосатом, як був вже ріпак тут. І тепер наблюдаємо ріпак. Просто я в шокі. Був забризканий гліфосатом, одійшов. І дивіться, в якій фазі ріпак. Ну це ж не все я вам ще показав. А оставив я тут, залишив. Це тут було гліфосатом оброблений ріпак. Літра, літра. Дивіться, який колір, який хороший. Який ще ріпак. А тепер отут ріпак, чи не було місцину. Бачите оцю ось, дивіться. Отака місцина подоки, ось зелена така. Це місцина, як виключив крило і цей, дальше не бризкав. Ну, ось от до машини такий, не знаю, тут 10 на 20 метрів таку залишив полянку. І тепер дивимося тут ріпак. Колір, рядки. Бачите, воно як одрізано. Тут клас, де залишив, ось, де оприскувач виключив. Ось тут. Тут ось виключений оприскувач. Тут ріпак був побризканий гліфосатом. Ну і тут як? У такій стадії. Що тут сказати? А ну, о. Ну, це був побризканий. Просто колір. Взагалі одійшов. І вийшло як типа ріст регуляція. Навіть не ріст регуляція, він набагато кращий. Тут ось дивіться, де його забила пшениця. Ну, я так думаю, тут пшениця забила, не знаю, що тут случилося. Ось він став фіолетовий, є такі грядки. Бачите? А ну, спеціалісти, скажіть. Ну це ріпак під євролайтінг. Значить, він видержує гліфосат.
Ось бачите. Тут він, я ж кажу, ні одної рострегуляції не було, ні одного інсектицида. Все пережило, може, не знаю, чи не масово. Ну, рядок отако поле на одну сівалочку засіяно. А тут <laughs> став, я просто в шокі. Дивіться, які рядки. Зеленющі, красиві, бадьорі рядки. Після обробки гліфосатом. Стимуляція. Дивіться, який корінь. В якій фазі ріпак. Стимуляція. І він був, да, його прибило, він наче був тако, ну, десь дівся наче. А це одійшов, який красивий ріпак. Просто чудово, ще дурнацький. Даже виходить, я тут, видно, приостанавливався, навіть більше налив гліфосату, бо тут навіть бачу, що по бур'янах чисто. Чисто, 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 чисто. Ось. І сюди, ну як бур'яни, ось пшениця падалишня. Тут все, що хочеш. Ну, в основному бур'яна нічого не виросло, просто перероща падалишня пшениця. А тут який чудовий. Інтересно. Так, пишемо, коментуємо.